Хотілося б працювати.
Її привезли не в мішку, якщо що, все нормально, все по бажанню.
Все чітко. Це поліцейський зі школи.
Блін, я ніби якийсь дід старий.
Сенсі, ти дуже розумна дівчинка і
Все, що знала, так розписала. Секретики. Не тут.
Мінус 11 балів. Я перепрошую, мінус 11 балів.
Я такий, ого, оце я попав, звісно. Привіт, KROK, привіт, подкаст, привіт, Настя. Ми тут сьогодні на Дні відкритих дверей. Що ти взагалі скажеш про оцю атмосферу, знаєш, яка навколо тут?
Я щойно спускалася на низ, на перший поверх.
Угу.
Там уже почалася ярмарка, дуже багато всіляких плакатів. Насправді атмосфера, як по мені, дуже дружня.
Угу.
Мені здається, що кожен сьогодні зможе знайти для себе щось цікаве. Наскільки я знаю, то окрім нашої медіалабораторії сьогодні буде працювати лабораторія дронів, робототехніка, мастер-клас від кафедри психології, тому я думаю, що кожен знайде щось для себе.
Угу. Ми знайшли людину, її привезли не в мішку, якщо що, все нормально, все по бажанню.
Все чітко.
Дивись, представ, що ти зараз журналістка, і тобі треба задати питання ручці. Що б ти задала їй?
Хм.
От одне питання якесь, максимально типове, можна типове, щось от таке. Чи важко їй жити, коли її використовують, не знаю, <laughs> щось таке.
Не знаю, чи довго ручка пише.
Чи ви довго пишете, да?
Да.
Окей, тоді яку ти уявляєш цю ручку? Це якийсь бік, не знаю, або от щось така ручка, яку жуєш постійно.
Щось таке. Щось таке саме типове, стандартне.
Ага. Окей, тоді давай так, ближче до університету, тому що писати доведеться мало, на щастя, або на жаль.
Чудово.
От, ти взагалі звідки дізналась про цей захід?
Випускники розповіли.
Ага, випускники. То це твої друзі, напевно, були якісь, чи...
Та ні, це поліцейські зі школи.
Окей, що за історія?
Ну, я сказала, що я хочу поступати в коледж, і мені взагалі не важливо, який коледж.
Ага.
А він сказав: "Сенсі, ти дуже розумна дівчинка, і тобі потрібно в самий крутий університет", і порадив мені вас.
Угу. Ага. Окей, ти зараз в школі навчаєшся, да?
Так, так, в 9 класі.
Закінчуєш. Який клас? 9 клас. Тобто ти плануєш, можливо, в коледж, да, якийсь тут?
Угу. Ось це, і дуже хочу, мені дуже подобається.
Ага. Ну, блін, якщо я правильно пам'ятаю, то тут журналістики немає, тому рекламувати себе ми не зможемо, <laughs> на жаль, щас. Дивись, я пам'ятаю себе, як ото здавав НМТ, а що от буде у вас? Ти вже знаєш?
А НМТ тільки 11 клас, 9 клас не здає ДПА, не здає.
Ага, 11 клас. Не здає. Тобто, по суті, це просто якісь вступні ось тут будуть.
Так.
Ага. І якось до них треба готуватись, чи не треба, чи знаєш ти?
Треба дуже сильно, треба дуже. Ну, я не готуюсь.
Ага.
Ну, зараз буду, все буде добре.
А в яких числах воно буде, плюс-мінус, не знаєш?
Вступ?
Да, ну, ці всі.
Десь в червні має бути.
А, ну тоді супер взагалі. Дуже скоро. Зима, літо близько.
Дуже скоро? Так.
Окей, я пам'ятаю себе, насправді, коли я вибирав університет, я про коледж не думав, тому трошечки не про тебе, а про себе.
То воно було важким, але ну, ти як поліцейська, з поліцейським розмовляла, думаю, вони прям авторитетні були дуже. Як раз ти прийшла сюди.
Ну так.
Окей, ти з Києва, може?
Так.
З Києва. Тоді взагалі прекрасно. Я пам'ятаю, що в коледж тут в основному всі місцеві. Для мене перший курс — це завжди сумлінна праця. Ти боїшся, що тебе відчислять зараз після першого семестру.
Мгм.
Тобі якось погано розмовляли, щось розповідали про перший семестр, про перший курс взагалі.
Взагалі всі говорили, що, ну, типу, легко, чітко, да.
Все добре. Да. Тоді я попав на якісь легенди, міфи. <laughs> Блін, мені аж сумно, що я живу в іншій стігмі. От.
А що було важко?
Я не знаю, було не важко, але от коли от є оцей накал якийсь поверхневий, що от ти не здасиш то, тебе відчислять, тебе відрахують всюди, де тільки можна, ти не здасиш це, ну, важкувато. Але в кроці, що класно, вчителі і викладачі, вони молоді, вони, може, і не молоді, але вони точно знають свою працю. І, по-перше, можливо, тому що це трошки приватний університет, тобто немає якоїсь великої руки, великого брата, як ото в Оруеллі було.
Мгм.
І ми трошки автономні, і ми можемо сказати людям те, що думаємо про них. Бо я пам'ятаю, як мені розповідали про умовний НАУ, зараз він КАІ, здається, там прям все прям погано було. Добре, дивись, мені подобається взагалі те, що так прям сказала про поліцейських, про цю історію. Дивись, ти от далеко живеш взагалі звідси?
Ну, я взагалі з лівого берега, з Дніпровського району, так.
З лівого. О, так взагалі прекрасно. Червона гілка, так просто проїхатись.
Мгм, так.
Я б не представляю собі життя, якби їхати звідкись, то не з Києва сюди. Треба тільки гуртожиток.
Мгм.
Думаю, на щастя, ти не обираєш його поки.
Так.
От, добренько, тоді, що ж, треба бажати вдачі тобі.
Дякую.
А які в тебе плани на майбутнє, отримавши вже спеціальність? Чого б хотілося?
Хотілося би працювати. Хотілося б постійно працювати і постійно бути в роботі. Не знаю, в мене так в сім'ї заведено, що кожен працює, і в основному це прививала з дитинства мама, що жінка повинна займатися чимось, в неї повинна бути якесь хобі, своя робота.
Угу.
І тому я хочу працювати.
А які в тебе є ще хобі, окрім спорту?
Окрім спорту, я дуже люблю читати любовні романи. Я дуже емоційна і я потребую в багатьох емоціях, тому що в цьому є я, а книжки дають купу різних емоцій за буквально на одній сторінці ти можеш відчути радість, ти можеш відчути щастя, ти можеш відчути гордість, ти можеш відчути сум, розпач, так.
Розпач.
І книжки — це дуже потужний інструмент для твого саморозвитку.
Яким ти уявляла своє студентське життя до того, як вступила, і яким воно опинилось? Чи є якась різниця?
Величезна різниця, якщо чесно. Я уявляла своє студентське життя, що це буде постійні якісь, я буду постійно зайнята, в мене не буде вільного часу. Але це не так. У мене купа вільного часу, і це прекрасно.
Розклад взагалі тут бомба.
Мгм.
Що, на твою думку, найважливіше у вищій освіті? Чи взагалі вона важлива для тебе?
Так, я вважаю, що вища освіта, вона дуже важлива. Ну, справді, є така. Не тут. Вища освіта, вона дуже важлива. Але вважай, хто, наприклад, вважає, що він знає, ким він хоче бути, він вже визначився в напрямку, якому ти хочеш працювати, вже знайшов собі роботу і достатньо заробляє для себе, то, в принципі, для таких людей вища освіта не потрібна. Але якщо ти ще не визначився, хто ти і що саме ти хочеш від життя, це дуже-дуже гарний інструмент.
Чи не лякає тебе те, що ти не зможеш знайти своє місце в цій професії?
Це найбільше мене лякає. Але я думаю, що потрібно спробувати все, що нам дають, всі можливості, які нам дає університет. Це прекрасні можливості, це хороші можливості, де тобі можуть запропонувати роботу, і ти вже це як ступінь твоєї кар'єри. Тому я думаю, що так.
Ти сказала, що у твоєму студентському житті досить багато вільного часу. Чим ти займаєшся в цей вільний час?
Ой, вільний час. Ну, всі ми розуміємо, що таке студентське життя в гуртожитку. Це купа різних знайомств, ти постійно перебуваєш з кимось, це постійні якісь вечірки, це постійні якісь посиденьки ввечері. Я багато гуляю, мені дуже подобається Київ. Чому саме я хотіла в Київ? Через те, що тут дуже активне життя і дуже багато історичних пам'яток, дуже гарна архітектура, і мені це дуже подобається, мені це імпонує.
Угу.
Тому ось так.
От в кімнатах в гуртожитку живе по декілька людей. Чи хочеться тобі іноді побути на самоті?
Яке влучне питання. Мені найбільше чого не вистачає в гуртожитку, це особистого простору і просто побути на самоті хоча б годину за цілий день. Бо в кімнаті живе 4 людини. Мені на початку було дуже складно через те, що я звикла, що я вдома можу побути сама, скільки я б хотіла, але в гуртожитку такої можливості немає, і ти просто підналаштовуєшся під своїх сусідок. Але жити разом — це також цікаво, це також весело. Буває інколи, що тобі треба готуватись, наприклад, в тебе практичне якесь заняття, тобі потрібно підготуватись до семінару, але твої сусіди вирішили, що їм треба щось важливе обговорити, але вони тобі заважають. Це жахливо.
Кар'єру айтішника не розглядав?
Розглядав, але якось, не знаю, таке, як здається, що не вийде.
Ну, знаєш, це така сфера, що тут в IT взагалі дуже багато чого входить. Це як і програмування, так і насправді якийсь дизайн. Таке ж те, що ми зараз з тобою сидимо, це медіаінженерія, це теж IT спеціальність, і це сфера, в якій можна розвивати творчість. Добре, а чи робиш ти вибірку по приватним і неприватним, чи тобі...
Ні, без різниці.
Тепер Каріна, студентка першого курсу.
Так, студентка першого курсу журналістики.
Ніби ми не знаємо один одного.
Так, ніби ми не навчались весь цей рік разом. Ну.
От. А взагалі, от ти знаєш своїх вже однокурсниць в основному, там у нас багато дівчат. А чи ти здружилась з багатьма?
Ну так, я здружилася більше з тими дівчатами, з якими ми живемо в одному гуртожитку.
Угу.
А це Валерія, Заріна, Ангеліна.
Угу.
Ну, типу, це дівчата, з якими ми прям спілкуємось, там же ми живемо в одній кімнаті, у нас якісь уже спільні інтереси, і навіть з однією із у нас в один день день народження, у нас дуже багато спільного, і батьків однаково звать, і брата, ну, типу, там прям своя історія, тому у нас свій вайб.
Щось аж занадто прям. Прям всесвіт якось так зробив вужчим все.
Так.
Ну, я пам'ятаю, що я прийшов в унік і чисто всі дівчата такі: ого, оце я попав, звісно, в історію таку. І, ну, я зараз не відчуваю якогось такого гньоту, як ото могло би бути в якомусь іншому колективі. На щастя. Дивись, ти представляєш свій перший день. От ким ти уявляєш своїх одногрупників, одногрупниць? От ти не знаєш, чиїх.
Мгм.
Ну, якщо взяти свої враження з першого дня, а якщо чесно, я, <chuckles> ну, взагалі після там 2 тижнів навчання я взагалі не пам'ятала, як пройшов цей день.
Ага.
Я почала згадувати, і я пам'ятаю, що вже в перший день ми вже вирішили, що ми будемо обирати старосту і так далі. В той день мені дуже сподобалось те, як кожен себе подав.
Угу.
Типу, в кожного була якась своя позиція, звісно, що хтось якось так чи інакше соромився, можливо, там не повністю розкривався.
Там прям очевидно, да. Взагалі формат, і тобі він подобається, ну, просто от, і що б ти додала в нього, можливо?
Ну, мені взагалі дуже подобаються зйомки, я дуже люблю монтаж. Ну, типу, звісно, що він, наприклад, якщо я знімаю щось своє, якісь там відео і монтую, це якась особлива атмосфера.
Мгм.
Звісно, хотілося б навчитися різнобічно якби розвиватися, да? Не, типу, не просто там в телефоні якийсь там TikTok зняти і викласти, а і більш з професійною технікою працювати, з обладнанням, так?
Мгм.
І, ну, що б я додала, чесно, те, що в нас є зараз, те, на якому фоні ми зараз сидимо, на які камери знімаємо, з якими мікрофонами, типу, це вже набагато кращий рівень, аніж ми просто сиділи біля дошки.
Да.
Це виглядає більш гармонічніше і гармонійніше, і атмосферніше, типу, от реально, як дивишся якийсь подкаст на Ютубі, і тобі дуже комфортно, прям, ну, не знаю, наче ти сидиш третій в цій кімнаті, і ви разом там спілкуєтесь.
Це рівень. Мгм. Мгм. От ти сказав, що ти тіктоки записуєш. Насправді це дуже класна штука, бо це ж буквально від і до. Ну, тобто зняти, змонтувати, накласти ефекти, музику, потім це все якось продакшн якийсь маленький зробити, це викласти, не знаю, не тільки це на TikTok, а, не знаю, на свій канал, не знаю, десь в Телеграмі.
Мгм.
От.
Як ти взагалі сюди потрапила, де ти навчаєшся, скільки тобі років? Розкажи трішки про себе.
Я навчаюся в університеті «KROK». Мені зараз 18 років, навчаюся на кафедрі економіки на спеціальності підприємництво та торгівля.
Це вже дуже добре, що ти вже завершуєш перший курс, правильно?
Так.
Так, як тобі навчання в нашому університеті?
Загалом я задоволена навчанням, але б на кафедрі економіки все ж хотілося більше якихось практичних моментів, ніж теоретичних.
Мгм. Теорії набагато більше, ніж практики, так?
Так.
А що саме ти б хотіла додати у ваше буденне життя студентів?
Не знаю, хотілося б, напевно, більше якихось екскурсій, можливо, не знаю, спілкувань із фахівцями в сфері економіки, фінансів. Було б цікаво дізнатися про їх досвід, перейняти хоч щось.
А якби в тебе була можливість, от, можливо, цього року навіть перескласти НМТ і вступити на якусь іншу спеціальність, на яку ти хотіла, ти б це зробила чи ні?
Можливо б зробила, це така як маленька авантюра, але навіть не знаю на яку.
Мгм.
Ну, тобто, усі спеціальності по-своєму досить цікаві, кожна тим паче в кроці, вони можуть кожна зацікавить чимось, кожна має свої великі переваги, кожна має свої недоліки. Ну, напевно б не перейшла, не змінила б.
Мгм. Ну, типу, а як у тебе склалися відносини з твоїми одногрупниками?
Ну, не скажу, що прям все так дуже добре, але ми спілкуємося, контакти підтримуємо.
Можливо, знайшла для себе якусь подружку?
Непоганий.
Так?
Так.
Чудово. Це дуже добре, коли маєш якусь свою людину, з якою можете навіть обговорити якісь навчальні питання, якісь проєкти створювати разом. Ну, типу, як взагалі проходить ваше навчання? Типу, у вас більше лекцій, чи, можливо, і також є якісь практичні завдання?
Звичайно, в нас є і семінарські заняття, але ж все-таки в нас більше спрямовано на лекційне заняття, більше в нам подається теорії, і завжди найчастіше ця теорія не досить така зрозуміла ще для нашого рівня.
Яку б пораду, можливо, так як ми зараз сидимо на подкасті, яку б ти пораду дала зараз абітурієнтам, які от прийшли б до нас і захотіли б вступити, наприклад, до тебе на таку ж спеціальність, як ти?
Напевно, це від мене така особиста порада – не боятись ризиків, тому що для мене вступ саме на цю спеціальність – це був великий ризик, тому що, як я й казала, це був вибір пальцем в небо. Я не знала, що це за спеціальність, що вона під собою являє, що взагалі буде. Це просто було щось невідоме. Я ждала цього першого дня навчання, ждала просто якогось першого предмету, щоб взагалі зрозуміти, що воно таке.
Я Заріна, і ми сьогодні будемо розмовляти про те, як ми складали наш іспит НМТ.
Я Каріна. Так, отже, давай почнемо із самого такого основного – це підготовка. Бо без підготовки, в принципі, буває так, що не складаються іспити. Тому як проходила твоя підготовка? Чи були в тебе репетитори, чи ти готувалась сама?
Так, я почала готуватись з початку 11 класу, з вересня. Я займалася з репетиторами. У мене були репетитори з української мови, математики та історії. Я здавала додатковий предмет українську літературу, і я брала курси додаткові. І моя підготовка тривала весь рік. Як твоя проходила?
Моя підготовка була досить складною, тому що я обрала для себе тільки одного репетитора, це репетитора з англійської мови, так як я додатковим предметом взяла його. І якщо чесно, то було дуже складно готуватися самій. Типу, Англійська мова, ну як, англійська мені давалась легко, тому що репетитор мене направляв, ми саме проходили по програмі НМТ, прям іменно, ну, саме на це ми спрямовували фокус уваги. А що саме найскладніше давалось, який саме предмет?
Найскладніше давалась математика, через те, що я хотіла здати її на бажано на 185+, але мені дуже дається важко математика. Я навіть не знаю чому, просто я вчу правила, я можу якось застосувати правила на практиці, але все одно дуже мені важко якось вона давалась. Особливо останні завдання, параметри — це взагалі жах. Параметри, у мене була така ситуація, останнє завдання з параметром, і розуміла, що в мене вже часу не вистачає, щоб повністю його розв'язати. Я почала його розв'язувати, я забула, що 51 ділиться на 3. І все моє розв'язування параметра просто на цьому зупинилось. І я просто вирішила, що я просто рандомно цифру якусь поставлю. В основному це якісь від 1 до 10 в основному.
Угу.
І я думаю, я поставлю 4. Ставлю 4, і потім якийсь момент я розумію, що ні, я хочу поставити саме 7. Я змінюю на 7. В останній момент, коли я передивляюсь всі свої завдання, я змінюю знову на 4. Я коли вийшла з аудиторії і там зливали відповіді, я бачу, що правильна відповідь була 7.
Угу. 7.
Мінус 11 балів. Я перепрошую, мінус 11 балів.
Мгм. Ну, це, звісно, дуже такий цікавий момент. І, знаєш, я тобі скажу так, коли я, наприклад, складала математику, ну, там, це був перший блок, якщо я не помиляюсь, там українська мова йде.
Мгм.
Українську мову я так, типу, от, ну, солов'їна, сіла, <laughs> все, що знала, так розписала. Думаю, чого тут не можна ще твір роздум написати на тему життя? Ну, загалом то. І потім розумію цей момент, що переходить справа до математики, і я така тільки відкриваю, типу, математику, я така сиджу і розумію, що я взагалі нічого не розумію. Я дивлюся і думаю, що це таке? Там додаткові матеріали, таблички, там, ну, я реально, я так наскільки перехвилювалась, так перенервувала, що я просто сиділа, дивилась і, чесно кажучи, математика в мене складалася наугад, бо я дуже, дуже хвилювалась, дуже нервувала. І, типу, ну, якісь були моменти, звісно, що я там знала, там я розв'язувала, <laughs> але там параметри, ще щось, там просто до цього не можна було навіть якось, не знаю, я підхід навіть ніякий не шукала. Типу, я по шкільній програмі все розуміла, але коли, ну, дійшло діло до іспиту, ну, типу, це було прям дуже складно. Я проходила демо-версії, в мене там взагалі, типу, 180, 185, але ж Всі ми не забуваємо, що реально стрес дуже сильно відіграв таку неприємну роль у моєму житті. І, чесно кажучи, я не буду наголошувати бали, скільки я набрала, але <laughs> англійська мова і математика вийшли однаково, хоча англійську мову я займалася з репетитором, а математику не займалась. Так що якось так пройшли іспити, але дякувати Богу, що все так склалось, бо ми зараз тут. Тому да.
Ставтесь відповідально до свого екзамену і до свого життя.
І до життя.
Дякуємо за увагу.
Ближче познайомимося, як тебе звати, як ти сюди завітала, що вже бачила.
Мене звати Катя. Я в Тіктоці побачила ваш коледж, університет. Я почитала інформацію про нього, мені дуже сподобалось. Ще я дивилась ваш інстаграм, як ви постійно щось подорожуєте, щось робите. І мене це дуже зацікавило, і вирішила, що мені сюди треба. <laughs>
Чудово, чудово, що ти побачила, що в нас є день відкритих дверей. Ти змогла завітати, побачити, які в нас є кафедри, які в нас загалом умови.
Мгм.
Наприклад, стосовно журналістики, тут взагалі є дуже цікава історія. У нас дуже, для мене що дуже є сильно приємним, те, що я вже на першому курсі, закінчую перший курс, я розумію, що ми вже маємо змогу, наприклад, записувати подкасти, працювати з камерами, з мікрофонами і так далі. Тому, якщо ти обереш журналістику, було б дуже, звісно, круто <laughs> тебе бачити в наших стінах університету, але якщо навіть це буде не журналістика, а щось інше, типу, це взагалі буде дуже круто. І реально, соцмережі нашого університету прям дуже насичені, дуже насичене життя, як студради, так і загалом університету. Розкажи точніше, на кого б ти хотіла вступати?
Я б хотіла на готельно-ресторанну справу, бо мені подобається сфера обслуговування. Я працювала з людьми, і мені подобається працювати з людьми.
Угу, чудово. А скільки тобі років?
15.
15. Ти вже працювала.
Да.
Розкажи, будь ласка, про цей перший досвід роботи 15 років.
<laughs> Я працювала в кав'ярні баристою. Ну, це була більш кафешка, там є ще кухня, я працювала там і там. І мені більш сподобалось працювати баристою, по-перше, того, що мені подобається варити каву, робити і оці от всі технології, і спілкування з людьми. Ну, от, бо я якось зрозуміла, коли що можна сказати, щоб його якось, ну, от, ну, щоб людина от прийшла, вона зла, а потім уходить довольна, і все в неї вже добре, і я знаю, що вона прийде до мене в наступний раз.
Угу. Чудово. Ну, якщо в тебе виходить дуже добре варити смачну каву, то до тебе обов'язково повертатимуться люди. Та й загалом спілкування з людьми в наш час дуже важливе. І дуже приємно те, що ти пов'язуєш своє життя з тією сферою діяльності, на яку ти вступаєш. Тому університет «KROK» – це єдиний варіант, куди б ти хотіла вступити?
Я ще перед цим думала, але я дивилася День відкритих дверей, але там повністю онлайн, і мені це не підійшло.
Угу.
Я зрозуміла. Ну, типу, але уже ти себе уявляєш професіоналом в своїй справі там через декілька років, яка в тебе мрія реалізуватися в цій справі?
Ну, мені б хотілося, ну, для початку от навчитися ще от правильно от спілкуватися з людьми, що, як, якісь от секретики. <laughs> І, да.
Ну, такі базові якісь навички, так, але чудово.
Але ж якщо просто люди не працюють в цій сфері, вони можуть щось не розуміти, а, ну, і хотіла б відкрити, напевно, ну, для початку хоч одну кав'ярню свою.
Мгм.
І от щоб там було комфортно, класно, і щоб туди повертались люди.
Чудово.